двадцять третього січня відбувся перший благодійний концерт з просвітницьким підґрунтям колективу «Соборний благовіст». Вперше учасники хорового колективу виступили не на рідній сцені Духовно-просвітницького центру, а в спеціалізованому будинку для ветеранів війни та праці, громадян похилого віку та інвалідів.
Адміністрацією спеціалізованого будинку проводяться культурні заходи, концерти, літературні вечори, лекції на різні тематики до всіх державних свят. Це дуже цінний досвід до всіх, для всіх мешканців спеціалізованого будинку. Милосердя та увага до літніх людей дуже потрібна в нас, в наш несклад... такий складний час, тому що громадяни похилого віку, інваліди дуже потребують підтримки, уваги від суспільства.
Представила колектив директор будинку для ветеранів Наталія Калита. З вітальним словом до мешканців будинку звернулася керівник Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору Ксенія Зозуля. Соборний благовіст виконав народні пісні, колядки та старовинні українські псальми. Також всім мешканцям будинку для ветеранів гості вручили подарунки. Для учасників колективу цей концерт став черговим поштовхом для реалізації головної мети його створення, а саме просвітницької діяльності – підтримати ближніх, зміцнити їх віру та подарувати духовну радість – одне з головних завдань для учасників колективу «Соборний благовіст». Перший виїзний виступ надихнув хористів на нові досягнення.
Мы очень переживали, чтобы все прошло хорошо. Встретили нас очень радостно, можно сказать, <laughs> довольно, тепло. Очень, я считаю, что если я говорю от всего коллектива, считаю, что мы, нам всем здесь очень понравилось, и мы будем рады еще и еще приезжать к вам.